Володимир Олександрович, а що ж ви не кажете, що війна закончилася? Чи це ви щоб своїх міжнародних донорів не злякати, які гроші дають на війну, але вони туди так і не доходять? То в матрасах осідають, то в кабінетах ваших зелених бобіків чиновників, голів судів, прикордонників, податківців. А от до армії і до малозабезпечених переселенців так ці гроші все одно не доходять. Так ви хоч би нам сказали, українцям, що війна вже закінчилася. Я ж так розумію. Ви ж поновили перевірки, малий бізнес давите знову. Приходять ваші хабарники, перевіряючі, типа перевірки проводять. Поновили виконавчу службу, понакладували арешти на всі рахунки, навіть на пенсію на мою наклали. Волонтерам позаблоковували рахунки. Ну, одним словом, робите все для того, щоб війна не закінчилася, щоб малий бізнес і е, волонтери перестали допомагати перемозі. Или вона вже закінчилася, я не можу понять. Так просто жизнь у вас восстанавливается резко. Е, все, все вас восстанавливають, уже все вас відкривають, уже всі перевірки у вас розпочинають, е, виконавчі розпочали свою бурну діяльність. Так закончилась чи ні війна, я не можу понять. Чи ви робите все для того, щоб вона не закончилася? Об'ясніть, <clears throat> будь ласка, нам, українцям. Бо ми що то в в замішательстві. Ну і, шановні українці, слава Богу, мій рахунок не підпадає під блокування, тому можете допомагати, долучатися, хто чим може, копійчиною, бо дуже важко сьогодні. Важко, але я продовжую волонтерити. Кошти Монобанк ще до сих пір так і не вивів на мій рахунок, не перевів, не віддав, тому що начебто перевіряють. Ну, хай перевіряють, хай перевіряють. Там нічого перевіряють, я це знаю точно. Риють, рищуть, все, що то рищуть. Добре, всім миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. А вам, пане президенте, запитання со зв'язочкою. Що за движняк начався? Що за бурну активність ви розвиваєте? Якщо б е, війна закончилась, так і скажіть, війна закончилася. Якщо ви хочете просто зробити все для того, щоб вона тривала, а для цього треба як мінімум перекрити кислород е, тим, хто ну, хоч якось намагається допомагати нашим військовим, то так і скажіть. Хоча ми так і це розуміємо самі.